Після матчу флеш-інтерв'ю з головним тренером футбольного клубу «Кремінь» Кременчук Ігорем Климовським. Пане Ігоре, на вашу думку, рахунок 0-3 сьогодні по грі чи ні?
Ну, на даний момент ми допустили багато помилок. В першому таймі одна подача и пропускаем, не доигрываем с игроком. И во втором тайме два 11-метровых, конечно, и особенно в начале сломало полностью всю игру. Ну, пока мы не перестанем ошибаться, толку не будет. Я с ними поговорил сейчас, с ребятами, что претензии есть ко всему, к себе, к ним, но пока на данный момент это большая проблема.
От стосовно цих двох пенальті, на вашу думку, вони зламали гру, чи як вони вплинули? І взагалі, чи, на вашу думку, були ці два пенальті от призначені арбітром?
Були два 11-метровых. 0-0 счет. Забивай два 11-метровых, 2-0, не знаю, как бы игра. Ну, честно сказать, судья очень разочаровал и перевернул полностью всю игру. Так что тут вам судить, вы все прекрасно видели.
Сьогодні ви приїхали в Суми таким обмеженим складом. Чому так? Чому так мало гравців в заявці сьогодні було?
Багато травмованих, так що пока так.
З нами головний тренер футбольного клубу «Вікторія Суми» Анатолій Безсмертний. Пане Анатолію, перш за все, вітаємо вас з перемогою. Ну і розкажіть, як далася вам ця перемога сьогодні?
В цілому важко далася перемога. От. Но сьогодні діями хлопців я дуже задоволений. Не скажу, що був чудовий перший тайм, але другий тайм був набагато кращий. От. І хлопці, я рахую, заслужено заробили 3 очка.
От як ці пенальті, сьогодні два пенальті ворота суперника, як вони сьогодні от вплинули і на гру в цілому команди?
Звісно, вплинули. Ну, ми з пенальті забили голи. Я рахую, там були пенальті і чисті пенальті. Дійсно, десь хочу відмітити Кремінь, що дуже хороша молода команда, але трошки не хватило із-за своїх помилок зробили пенальті. От. Добре, що ми їх реалізували і довели гру до перемоги.
Прикрий епізод наприкінці матчу з Вадимом Шавріним стався. Скажіть, що з ним зараз, який стан здоров'я?
Лікарі розбираються зараз. От, це дуже важливий ігрок для команди. От, ну і то вже лікарі скажуть, що там і як.
Ну і я думаю, що сьогодні багато вболівальників, коли побачили, що в заявці Олександр Лебеденко, чекали, можливо, його на полі сьогодні. З якої причини він не вийшов?
Ну, нарешті наш лазарет вже зменшується. Да, Сашка відновився, але він тільки тренувався 2 дня. Ми його сьогодні в запас посадили, щоб відчув вже ритм матча, як то кажуть. О, добре, що і Євпак відійшов, і Галенко відійшов. Тобто радує те, що тішить те, що хлопці виходять з лазарету. От, і то для нас дуже добре.